Гей, Ніко! Вау! Я тут відпадно! Круто! Це повітряні сили Санти. Я стану найкращим юним пілотом! Ніко! Нехайно зупинись! Мене звуть Стелла. Я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. Ру! У тебе жодних шансів. А? А? Ти зможеш! А? Ніко! Ніко! Одесони? Вони зникли. саней… різдва не буде. Що? О, ні. Вони наші і не мрійте. Ах ти, вражина. Нам не можна програти! З тобою все добре. Не хвилюйся про нас! Нас? Погнали! Це було просто круто! Подобається цей двір. Ніко за північним сяйвом. А може ти посунешся? Рогатий! Що за істерика? Ми шо? Щоб ти сказився! Шо? Я Лемін! У всіх кінотеатрах з 5 грудня.